Сквер Прибережний з розмахом відкрили на День міста у дев'ятнадцятому році. З міського бюджету на це тоді пішло понад півмільярда гривень. На облаштування парку, тобто благоустрій території, освітлення впродовж останніх років також виділяли чималі гроші з бюджету. Але цього виявилось замало, і от знов міськрада оголосила тендер аж на шість мільйонів, які потрібні для ремонту ось цих лав.
Це нераціональне використання коштів зараз в такий час воєнний.
Сума тендеру вражає не менше, ніж причина її використання. Такої думки більшість опитаних нами дніпрян щодо скандального тендеру на ремонт лав.
І можна просто поки що хоча б на певний час прибрати їх, які там в аварійному стані. Ми бачимо, ось там лавочка в нас в аварійному стані. Її можна прибрати зараз, а потім, можливо, краще стане в найближчий час і можна буде зайнятися цим, цим питанням.
Перший тендер на понад два мільйони гривень з'явився на Прозоро ще на початку вересня. Визначено вже і переможця – ФОП Молдаванов Олексій Валерійович. І наприкінці цього ж місяця раптово з'являється ще один на суму у два рази більшу. У підсумку послуги з поточного ремонту декоративних лав у сквері обійдуться бюджету Дніпра в шість мільйонів.
Хто робить ці лавочки от зараз? Ну, принаймні, по одному тендеру вже є переможець, але я думаю, це, цей же буде і по другому тендеру. Це, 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 це робить фірма ФОП, яка взагалі була створена минулого року. Все, що вона робить, вона виграє тендери у цього профільного департаменту.
Яка точна кількість аварійних лав, які саме пошкодження в них зафіксували і чому саме ця фірма перемогла у тендері? Разом із активістами цікавляться дніпряни, які гуляють у парку.
Всі лавочки в гарному стані, їх буквально декілька на весь парк, які потрібно замінити. Ну, це дуже великі гроші, за шість мільйонів.
Треба розбиратися, куди які кошти йдуть, і кожен окремий випадок треба розбирати окремо. Можливо, тут неправомірні витрати, я цього не знаю.
Накопичились питання і в громадського активіста, який вивчає корупцію, Олександра Купрієнка. Сквер облаштувала лише одна компанія-підрядник. Чому за шість років експлуатації ці лавки вже стали непридатними? І якщо так, то чому ремонт не покриває гарантія?
Чому вже там через фактично, ну там окей, шість років, да, ці, ці лавочки почали згасати, це одне питання. Друге питання, чому по гарантійному терміну, який мав бути, ну хоча б, я думаю, років п'ять.
Загалом гарантія, говорить Олександр, в договорах є, правда, і з нюансом.
По факту там написано, що як тільки вводиться в експлуатацію згідно всіх документів об'єкт, і він Готовий, його можуть експлуатувати люди, гарантія закінчується. От, тобто, фактично, з початку ведення її вже нема.
Як ці два тендери на шість мільйонів пояснюють у міськраді і чи відповідають на доволі прості питання? Відповідь чиновників наприкінці сюжету. А це ще один золотий тендер з податків дніпрян. За задумом посадовців мерії, на послуги з прибирання опалого листя має піти понад вісім мільйонів двісті тисяч гривень.
Скільки насправді треба на це коштів, тому я навіть не можу сказати, багато це чи мало, але коли таку суму чуєш, то здається, ніби це занадто.
За понад вісім бюджетних мільйонів опале листя мають прибирати та утилізувати в період з жовтня по грудень місяць у дев'яти парках Дніпра.
А скільки у нас комунальників працює? По кількості ми ж не знаємо. Може, якби ми знали, ми б там поділили і ми б узнали тоді, що це адекватна зарплата, оплата за їх труд.
Правда, незрозумілим залишається одне, на що саме підуть ці гроші, оскільки комунальники і так отримують зарплату.
То є ціла група прибиральників, вони навіть на, на, називаються там служба благоустрою цього комунального підприємства, яке об'єднує майже всі парки та сквери міста. Вони постійно роблять цю уборку, у них у самих це пишуть, вони самі про це кажуть. Питання, навіщо робити ще додатковий тендер на вісім мільйонів, якщо в вашому штаті є люди, які цим займаються?
Активіст акцентує, до цього року тендерів на такі послуги раніше не бачив.
А зараз, двадцять четвертого року, почала вигравати одна і та ж фірма, Благоустрій дві тисячі вісімнадцять, ці тендери. Оце з минулого року, більше того, ще був один тендер весною на один і чотири мільйони, це не перший тендер так, такого ж типу. І ось воно пошло, пошло, пошло.
Як чималі суми, до яких чимало питань, коментують посадовці з кабінетів міськради. А ніяк інформаційний запит одинадцятого каналу Дніпровська міська рада буквально проігнорувала.
У своєму запиті ви просите надати інформацію, яка не створена, а також яку розпорядник не повинен створювати, бо це суперечить вимогам закону. Ураховуючи невідповідність запиту вимогам, вам відмовлено в задоволенні запиту на інформацію. З урахуванням принципів добросовісності і розсудливості ваш лист буде розглянуто на загальних підставах.
Одинадцятий телеканал чекатиме на відповідь міськради протягом місяця і обов'язково її оприлюднить.
На подвір'ї уламки важких бетонних плит та попередження про небезпеку обвалу. Такий вигляд нині має прибудинкова територія багатоповерхівки, яку окупанти атакували двадцятого вересня.
Кожну з таких плит обережно та по одній знімають із найвищого технічного поверху будівлі. Це перший чи не найважливіший з етапів майбутнього відновлення будинку. Завдання – повністю розібрати пошкоджені конструкції, аби запобігти ще більшому руйнуванню.
Ми не розуміємо до кінця, чи там обвалиться, чи не обвалиться. Є до сих пір загроза каскадного обвалу.
Такі руйнування через ворожу ракету, яка впала просто серед житлової забудови. Момент вибуху зафільмували очевидці. Це відео приголомшило буквально весь світ. В епіцентрі удару опинилася дев'ятиповерхівка. Уламки ракети поцілили в п'ятий та шостий під'їзди. Їх визнали аварійними і саме там нині проводять демонтаж. Двері будинку зачинені для всіх, крім комунальників. Виняток роблять для нас із оператором. У нашої знімальної групи ексклюзивний доступ до одного із потрощених під'їздів. Сюди нині не пускають навіть місцевих. Всі сходи всіяні уламками скла та бетону, а подекуди навіть речами місцевих, кинутими похапцем. Крізь купи сміття та уламки піднімаємося на дах будинку. Там голова О С Б Б Олег Браславець наочно показує руйнування, які хоч на перший погляд не дуже помітні, утім критичні.
Якщо ви поглянете на цю плиту, вона вже наклонена у двір, тим самим наражає на небезпеку обвалу, каскадного обвалу нашого будинку.
Аби обвалу не сталося, поверх повністю розберуть. Нині ці роботи майже завершені, лишилося зняти лише кілька плит. Це технічний поверх атакованого російською ракетою будинку. Точніше, те, що від нього лишилося. Саме тут найбільше видно масштаби руйнувань. Понівечені плити перекриття та глибокі тріщини, якими вони вкриті. Через загрозу обвалу мешканців двох аварійних під'їздів, а це близько чотирьох сотень людей, тимчасово відселили.
Було запропоновано е, опалювальний е, пансіонат е, за містом, бо в місті, ви ж розумієте, що розселити сімдесят дві е, квартири і також е, всіх, хто там проживав, було неможливо.
Що ж до інших чотирьох під'їздів будинку, щодо них комісія постановила: небезпеки немає, тож у квартирах можна жити далі. Місцеві закрили вікна О С Б листами та плівкою і повернулися до своїх осель.
Жити можна, але ж вікна забиті. Уявіть, це ж провітрювання немає взагалі. Я вхідні двері відкриваю, аби провітрити, коли підлогу мию, бо інакше все пліснявою вкриється. Але, дякувати Богу, стіни є. Живемо якось.
Відновлювати вибиті вікна в оселях місцевим доведеться самотужки. Щоправда, робити це можна лише після обстеження спеціальної комісії, аби згодом отримати компенсацію за пошкоджене майно за її відновленням. А от у під'їздах вікна відновлять коштом міського бюджету.
Уже у п'ятницю ми чотири під'їзди, які е, постраждали тільки вікна, вже починаємо відновлювати, їх встановлювати.
Е, Газопостачання ми відновили практично всім. З газовщиками е, іде перемовини для того, щоб переключити е, повністю газопостачання, подавати з першого і другого під'їзду. Водопостачання відновлено.
Між тим, дах аварійних під'їздів почали закривати рубероїдом, аби захистити покинуті квартири від підтоплення, коли підуть дощі. Далі ж на будинок чекають ще кілька обстежень. Після них, кажуть у міській раді, стане зрозуміло, чи зможуть відновити потрощене та в якій мірі.
Будуть працювати архітектори щодо порядку відновлення, які ми плити демонтуємо подалі, які квартири залишаться, які квартири потрібно буде демонтувати, і від цього буде технічного рішення залежати, який обсяг відновлення.
У міськраді сподіваються, всі роботи зможуть завершити до середини грудня. Щоправда, цей прогноз із найбільш оптимістичних. І справдиться лише, якщо під час нового обстеження будинку не виявлять нових пошкоджень. Катерина Нічок, Тарас Іванов та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.